Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів Кавказьких! Прилинь бурюю вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручеїв! Шумом карпатських ручеїв! Воївславого завойовника батька Хмеля! Боївславного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном, Радісним гомоном Софійських дзвонів. Радісним гомоном Софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опромінеця! Славою твоєю опроміненця! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти! Все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Зазвони мені брязкотом кайданів! Зазвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шиманицю, понурі ранки! Скрипом шибаниць, понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Принеси мені зойки катованих! У льохах в тюрмах і на засланнях, У льохах в тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій. Щоб сміло йшов я в бій. Так як ішли герої за тебе, свята. Так як ішли герої за тебе, свята. За твою славу. За твою славу. За твої святі ідеї. За твої святі ідеї. Щоб помстити ганьбу неволі. Щоб помстити ганьбу неволі. Отоптану честь. Отоптану честь. Лун катів твоїх. Глумкатів твоїх. невинну кров помордованих дітей твоїх. невинну кров помордованих дітей твоїх. Величну смерть героїв української нації. Величну смерть героїв української нації. Та тисяч інших незнаних нами. тисяч інших незнаних нами, Що їх кості порозкидані або тайком поховані. Що їх кості порозкидані або тайком похвані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху, нехай, не знаю я! Страху, нехай, не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, скріпи мій дух. Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! До ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинусь я в тобі, і розплинуся в тобі. Та вічно житиму в тобі. Та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Свята. Могутня! Могутня. Соборна. Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Світ ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Помолитві! Помолить!